Вітаю вас на майданчику VINCAR, мене звати Владислав, і сьогодні я вам проведу екскурсію по автомобілям, які у нас є в наявності в Вінниці. Майданчик наразі не сильно великий, машин реально дуже мало осталось, але є дуже гарні пропозиції за класними цінами. Чому і майданчик на сьогодні не такий великий? Навіть ось сьогодні приїжджає автовоз, з нього не проданих лише два автомобілі. І ті автомобілі клієнти розривають дзвонками вже, де ми хочемо його подивитись. Що ж, погнали, проведу вам екскурсію. Ligier Pulse – це у нас електромобіль комерційний, ідеальна пропозиція для вашого бізнесу. Ось тут рекламку заклеїти, на буді теж рекламу заклеїти. І повірте, реклама ця буде працювати з цією машинкою. Е, непоганий запас ходу, в сто плюс кілометрів він проїжджає. Ціна такого автомобіля чотири дев'ятсот. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Е, скажімо так, ущемленими себе відчувати на дорозі не будете. дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг чотири з половиною тисячі кілометрів. До речі, ще один такий у нас доставляється, ще трошки за цікавішою ціною, але без двері. Тобто, якщо на якесь підприємство їздити, ідеальний варіант. Так, наступний у нас це Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року випуску. Е, пробіг сімдесят три тисячі кілометрів, двадцять чотири кіловати, е, батарея, запас ходу в сто тридцять кілометрів, ну це реальна цифра сто тридцять, е, сім тисяч доларів. Range Rover Evoque дві тисячі сімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил в парі з класичним автоматом. Повний привід, цінник двадцять три вісімсот та пробігу має всього-навсього сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. І ще один Evoque у нас в чорному кольорі шістнадцятого року в дуже класній комплектації, практично максимальна. А, теж двохлітровий дизель, ціна двадцять чотири шістсот, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, теж двохлітровий. Це, до речі, всі європейці, у нас Америки немає, ми привозимо тільки з Європи. І деякі автомобілі на європейській, на європейських номерах, якщо ви бачите, вони розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Тобто ось ця машина, наприклад, з Італії пригнана, вона взагалі приїжджає без номерів, номера залишаються в Італії, і, і тому вішаємо транзитні номери. Це у нас Citroen сі чотири Grand Picasso, сім місць дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробігу має всього-навсього двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Всього-навсього, тому що для цього двигуна це невеликий пробіг. один і шість – один із самих надійних моторів. Французи своїми дизелями, скажімо так, одні із самих класних надійних моторів у них. Якось так. Механіка, шестиступка, ціна дванадцять чотириста. сто двадцять лошадок. Цікаве стекло, бачите, виходить на дах і автоскладування, є мертві зони та багато іншого. Парктроніки, передні, задні, цікава машинка. До речі, по ціні можна говорити.
Далі наступний у нас, е, наступна машинка — це Renault Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, чистий дев'ятнадцятий рік, пробігу всього-навсього сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Е, півторашка дизель на сто п'ятнадцять кінських сил в парі з автоматичною коробкою передачі Е Д Ц. Цінник сімнадцять п'ятсот. До речі, цей автомобіль я возив до офіційного дилера, робили там повну діагностику, зауважень по машині немає взагалі. Так, далі Megane четвертий, е, дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка, комплектація Zen, тобто середня комплектація, маємо безключове, автоскладування дзеркал, парктроніки передні, задні, цінник одинадцять п'ятсот. Гарна ціна, до речі. Наступний у нас автомобільчик — це Renault Scenic, короткий, не Grand. Сценічок вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятнадцять лошадок, пробігу двісті п'ять тисяч. Забув сказати за того, там двісті тридцять пробігу в Мігані. Тут двісті п'ять пробігу, е, один і п'ять, е, дизель, сто п'ятнадцять лошадок, автомат, Е Д Ц, ціна шістнадцять п'ятсот. Комплектація Zen. Повністю обслужений, взагалі без зауважень машинка. Наступний автомобіль — це у нас Audi а чотири. Зауважу, європеєць, бачите, номера французькі. Е, розмитнений, сертифікований, відповідно, як і всі машини на площадці. Е, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, е, в парі з звичайним класичним автоматом, ціна сімнадцять вісімсот, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Міганчик, ч-, е, Міганчик третій, останній рік випуску, дві тисячі шістнадцятий, е, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил в парі з клас-, е, з механікою шестиступкою, чуть не сказав на автоматі. Парктроніки передні, парктроніки задні, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, легкосплавні дисочки, комбінований салон. Е, пробіг у нас двісті сорок тисяч кілометрів, ціна вісім вісімсот. Дуже гарна ціна для останнього рестайлу, останнього року випуску. Далі Мігана конкурент, це Peugeot триста вісім ес ві, універсальчик шістнадцятого року, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил в парі з класичним автоматом Aisin. Е, реально серйозний конкурент Мігану, буде комфортніший, ніж Міган. Навіть якщо будемо вибирати Міган, Міган буде на роботі, а тут у нас Aisin стоїть. Е, ціна десять вісімсот. Гарний цінник, гарне авто. Далі Volkswagen Touran дві тисячі сімнадцятий, ой, дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, перший облік в нього в дев'ятнадцятому році. Так і буде у вас в техпаспорті писатись. Е, сім місць, класний, дуже гарний стан. Е, коротке відео в одну хвилину я знімав, в Instagram закидав. один і шість Т Д I, сто двадцять лошадок, е, е, автомат, е, Д С Г відповідно. Пробігу двісті сорок тисяч, ціна чотирнадцять сто. Стан реально виглядає, ну, тисяч на сто пробігу. Швидше за все, про-, трасовий пробіг, дуже гарне авто.
Далі у нас комерційні машинки. Це у нас Renault Kangoo, дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят кінських сил, механіка шестиступка, зауважу, шестиступка. Е, до речі, кінець двадцятого року. Що Ford кінець двадцятого року, що Kangoo кінець двадцятого року, там десяті-одинадцяті місяці. Е, дев'ять вісімсот, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. До речі, цю машинку я повністю обслужив. Масло, фільтра, е, ГРМ, е, помпа, до ремінь, до оборудовання, все замінено. Тобто машинка по факту сіли і поїхали. Перша реєстрація такої, такого автомобіля буде около двох тисяч гривень, тому що це вантажний автомобіль. Пропозиція прям от топ-топ. Це перша ціна по Україні для такої Kangoo вантажної. А, далі Ford. Ford теж кінець двадцятого року, один і п'ять дизель, сто лошадок. Механіка шестиступка. Ford буде чуть-чуть менший по об'єму, але цікавіший по салону. Цікавіша торпеда, ну це суб'єктивно моя думка. Ціна теж дев'ять вісімсот і пробігу в нього сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Пробіги, до речі, оригінальні, підтверджені, е, репутація нам дуже важлива, тому пробіги у нас тільки оригінал. Часто кажуть люди, от що ви берете постійно там пробіг сто дев'яносто шість сто, сто дев'яносто шість сто, а смисл брати більші пробіги, щоб потім не знати, куди, як його продати. Е, якось так. Вони навіть, наприклад, touran двісті сорок тисяч пробігу вже люди не хотять, бо вже двісті сорок, а було б сто дев'яносто дев'ять, взя-, б-, бистренько забрали, прям з руками і ногами. Якось так. Далі погнали. Це у нас меганчик без підготовки, е, чистий дев'ятнадцятий рік, комплектація Life, але є у нас екран, е, клімат двозонний, датчики дощу, світла. Е, так, чистий дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, пробігу сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, е, один і п'ять на сто п'ятнадцять лошадок. Повторився, не повторився, вже запутався в словах. Е, механіка шестиступка одинадцять вісімсот п'ятдесят. Весь, до речі, в рідній фарбі, але бампера потребують покраски. Так, далі, далі. Погнали у нас Citroenчик. Це у нас Citroen Jumper двадцятого року, двохлітровий дизель на сто три, на сто тридцять кінських сил. Пробігу сто шістдесят тисяч, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Ось такий вантажний бус. До речі, з останніх машин, які заїхали до нас на майданчик. Далі, далі у нас нерухомість. <laughs> Це у нас Kangoo, е, під проект, скажімо так, під заміну батареї. Ціна три триста, одинадцятий рік. Ну, три триста, вибачте мене, це ціна просто запчастин. Бо там часто в коментарях, навіть з матюками, мені дуже невиховані люди відписувались з приводу цієї Kangoo, але, блін, ребята, ну ми ж не поставили його за п'ять, за шість тисяч. три триста ціна. Батарея є там на ньому наявності, але вона, ну, вже около труб.
Пробігу двадцять сім тисяч кілометрів причому. Так, далі у нас Renault Zoe, шістнадцятий рік, в рідній фарбі, сорок шість тисяч кілометрів, батарея двадцять два кіловати, запас ходу до ста сімдесяти кілометрів. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дуже гарний стан машинки. Прям пісня. Наступна Kangoo, це вже в рестайлі. Зверніть увагу на їхні мордашки, бампера різні, оптика теж різна, задня оптика теж відрізняється. Чуть-чуть інша торпеда, сідушки, остальне все плюс-мінус те ж саме. Це у нас чистий двадцятий рік, це вже рестайлінг. п'ятдесят два кіловати, запас ходу чотириста кілометрів. Пробігу сто сорок три тисячі кілометрів, ціна одинадцять дев'ятсот. Дуже класна ціна. Соху тут, якщо я не помиляюсь, ні, не помиляюсь, точно знаю, вісімдесят сім відсотків соху по цій машині, і вона реально виїжджає в свої чотириста кілометрів. Цікава пропозиція. лед оптика, причому це проста комплектація, лед оптика, безключовий доступ, датчики дощу, світло, Android Auto, Apple CarPlay, тут все-все це є. Електроручник, автохолд та багато іншого. Так, наступний у нас останній лот, на якому будемо завершувати огляд майданчику. Це у нас е, Kangoo, е, електричка з будою в буді, до речі, якщо зараз відкрита, то я вам покажу. Не покажу, бо закрита. Е, огляд по цим машинам, по кенгушкам у нас є. Було дві Kangoo вчора, одна уїхала. Сьогодні, до речі, ще одна приїжджає. Кенгушка двадцять два кіловата. Саме ця машина проїжджає сімдесят кілометрів. В багажнику класні всякі полиці, шухлядки. Пробігу у нас, пробігу у нас всього-навсього п'ятдесят три тисячі кілометрів. Ціна шість тисяч триста, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишаю внизу, плюс телеграм-канал. На телеграм-каналі буде найбільше автомобілів, найбільший вибір, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Ціни розраховані повністю під ключ з розмитненням і доставкою в Вінницю. Що ж, дякую, що були з нами до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.